В гонці бомбардирів Михайло Мудрик йде на другому місці. В нього 16 забито голів після 20 зіграних поєдинків. На першому місці Бензема, 25 голів за 28 матчів. В чемпіонаті Михайло Мудрик разом з мадридським Реалом впевнено лідирує. А в Лізі чемпіонів наш головний герой добрався вже аж до четвертьфіналу. Ну що я можу сказати стосовно Мудрика?
Ми такого футболіста ніколи не бачили.
Зараз у нас, до речі, мадридське дербі. Ми їдемо в гості до Атлетико. Сьогодні ми дізнаємось, хто найкраще підготував команду до цієї гри. Сімеоне чи Анчелотті. До речі, хто забув, за Атлетико Мадрид ще грає Сент-Максимін. А перед тим, як ми почнемо, я вам хочу нагадати, що сьогодні дуже важливий поєдинок для київського Динамо в рамках Ліги Європи. Граємо проти Ларнаки. І також не менш важливий поєдинок сьогодні в Дніпро 1 в рамках Ліги конференції проти Аполлону. Загрузивши на ці два поєдинки, ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Favbet видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Підтримуй своїх, став з розумом та перемагай. Ну, стадіон, як завжди, як завжди, забитий просто вщент. Атлетико Мадрид, мадридський Реал. До речі, Мудрик давненько щось уже так не забивав. Влітають, звісно, голи, але раніше якось було більш результативно. Де Пауль з м'ячем віддає передачу на Сайнт Максиміна, Максимін, Де Пауль. Антуан Грізман перекидує, і ось, будь ласка, 9-та хвилина зустрічі, привіт з Франції. Ось так, провалилися наші захисники, Куртуа тут, вибачте, ніяк би не врятував. А притримаємо м'яч, віддамо. І далі будемо відкриватися, отримаємо чудовий пас. Ну все ж таки корпусу не вистачає Михайлу Мудрику, але удари ми вміємо робити! Навіс. Тим паче мадридський Реал досить таки непогано володіє м'ячем, віддає. І ось розумієте, важко грати саме проти топів. Відіграй. Ще. В будь-якому випадку ми намагаємося щось зробити. Вище. І можна зрівнювати. Родріго в один дотик. Ну що, наважиться Бензема на удар чи ні? Далеченько до воріт. Але Бензема пробиває, спокійно забирає м'яч Облак, наче на розминці. Грізман віддав на Лемара. Лемар, намагався він Що ж ти руки розставляєш? Була. З одного ракурсу все було видно. Грізман до м'яча підходить, пробиває. Ось так неочікувано дубль від Грізмана, і в нас уже серйозні проблеми. Віддав на Фаб'яна, Фаб'ян повертає на Грізмана, Грізман на Де Пауля. Атака розпочинається. Атлетико Мадрид переходить вже центр поля. Поступово, пас за пасом, але вони наближаються до наших воріт. Після першого тайму рахунок зустрічі 2-0. Віддали чудово, як в таймінги ми попали! Бензема! Карім Бензема є, друзі. Один гол ми вже відіграли. Михайло Мудрик чудово вивів Родріго. Родріго чудово вивів Бензему. Бензема чудово забив. Ну, мені здається, в гонці бомбардирів наздогнати Каріма Бензему буде майже нереально. Ну. Жовта картка. Водиться м'яч гру, ану скинь. Віддам. Пробий, Модріч. Моліна віддає назад передачу. Лемар. Лемар далі. Ні, не проходить. Вальверде. Давай.
Бий! Боже мій, як це круто! Як це круто в них виходить! Карім Бензема сьогодні забивають лише французи. Французи на двох забили 4 гола. Вперед! Дальню. І в дальню. Михайло Мудрик пробив з лівої, це рука, це пенальті. Він завжди забиває. І на цей раз забив. 3-2, мадридський Реал робить неймовірний камбек. Тримати ось цей рахунок для нас стратегічно важливо, яка передача! О, ми граємо на ЦАПі. Я думаю, просто мадридський Реал перебудувався в більш вузьку схему. І через це ми перейшли в центр. Віддає на Депауля, Депауль. Так, будь ласка, тільки не провтикайте.
Пошли вы в жопу на.
Куртуа в матч. Тепер відставання від найближчого преслідувача 10 балів. Все ж таки ще є в нас запас, але краще так більше не втрачати бали. А зараз, друзі, Україна зіграє проти Іспанії. Михайло Мудрик визивається в національну збірну команду. І бажано зараз нам би перемогти. На одну гру в Україні менше, ніж в інших збірних. На 2 бали Угорщина нас переганяє. Ну їх треба витісняти з другого місця. Але в збірні поки що до нас ставляться з недовірою. Ми дуже в такому серйозному запасі. Маліновський забив на 10-й хвилині, а на 55-й не забив пенальті. І, до речі, ми чомусь граємо на стадіоні Атлетико Мадрид. Хоч би тепер нам не втратити перемогу на останніх хвилинах.
Да, замовлення вірне.
Угорщина тим часом перемогла Ірландію. Але в нас на одну гру менше, ніж в лідерів. Тому зараз чехів треба перемагати. А з чехами в нас проблема. Чехам ми зливаємо 2-1. Нас випускають на 83-й хвилині. Ми лівий центральний півзахисник. О, на позиції правого півзахисника, нарешті. Біжи тепер. Ось. Бий! Михайло Мудрик, ну. Ось повернутись на фланг, друзі, я вам скажу, це просто кайф. Це просто, друзі, кайф, як ти не забив! Я вам кажу, випускайте Мудрика з перших хвилин і буде вам результат. Шик. Проходить. Пробиває, не дають. Заберіть м'яч. Дальній удар, блокуєм. Встигне Мудрик. Робить подачу. Ну! Ми ще будемо грати свою гру проти Угорщини. І нам треба буде перемогти. Але й це нам не гарантувати прохід наступний раунд. Ще нам треба також, щоб Угорщина втрачала бали. Просто головне, щоб Михайла Мудрика випускали з перших хвилин. Наступний наш поєдинок — гра проти Ельче. Вперед. Бензема. Ще вище. Бий! Ого. Ми на підхопленні. Ну тут же народ 100% було. Мудрик, швидой. Ну, чудовий гол, просто без питань. Ну, не свисти.
А рахується асист від перекладини? 5-0. В підсумку мадридський Реал переграв Ельче з рахунком 6-1. Михайло Мудрик пішов на заміну. Ну що ж, друзі, час прийшов для Ліги Чемпіонів. Михайло Мудрик з мадридським Реалом зустрінеться в четвертьфіналі проти Севільї. На цій стадії Ліги Чемпіонів Севілля з'явилася не просто так. Якщо ж вони тут, то напевно ж вони цього заслужили. Ніякої недооцінки не може бути. Ми повинні виходити і забирати перемогу в цьому поєдинку. Намагається розібратись, віддає передачу вверх. Беллінгем. Пробий! Бензема перший удар! Багато критики було на Михайла Мудрика перед цим поєдинком. Кажуть, що він нічого не показує в матчах проти топів, насамперед в Єврокубках. Але ми всі знаємо, що Михайло Мудрик – це сильний футболіст, це невід'ємна частина мадридського Реалу. І той результат, який здобуває мадридський Реал, це в тому числі і заслуга Михайла. У нас же було два небезпечних моменти. І ось ще один пробиває Беллінгем, все ж таки Боно. 11-та хвилина зустрічі, мадридський Реал виходить вперед. Чудово. Мудрик. Вище воріт. І що? Залізна жовта картка. Центр Ракітіч. Ель-Несері. Мадридський Реал повністю контролює всю ситуацію в цьому поєдинку. Я думаю, що другий забитий гол від нашої команди – це всього-навсього питання часу. Вперед. Кутовий для Галактикос. Подача. Беллінгем знову пробиває, але тут нікого немає. Ніхто не закривав дальню стійку. Приймаємо. Мудрик. Ой, майже розвернувся. Пас на Джордана. Ракітіч віддає передачу на Корону. Корона в центр поля повертає, Насері пробиває. Ні, так. Ну нас завалили. Забивай. До побачення. Дубль від Беллінгема, 44-та хвилина. Легко і просто. Після першого тайму рахунок 2-0. Дубль від Беллінгема. Ювентус тим часом перемагає Байер Леверкузен з рахунком 1-0. Та й так, ви знаєте, ми повністю справляємось, на всіх позиціях відіграємо найкращим чином. Тому рахунок 2-0, тому що жодного удару по нашим воротам не було. Якби щось передачі давав Бензема, більш точні, взагалі б ніяких проблем не існувало в нашій команди. Але ось зараз, можливо, щось і буде. Ні, все ж таки не доходить справа до удару. Ну що він робить? Ракітіч. Останній раз в Лізі Чемпіонів ми забивали ПСЖ. Це був, до речі... Oh my God! Це був, до речі, наш перший поєдинок. А тут Ляпорт грає ручкою. Окампос. По м'ячу грав Куртуа, але не зміг дістати. Ну, можливо, так буде цікавіше, інтрига залишається. Віддав Окампос. Центр. Іско. Да ну не. Не, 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 не! Рано ми вимкнулись з боротьби. Захист просто, я не знаю, ось така діра. Замість Асенсіо виходить Гаррі Кейн. Ми вже на позиції лівого захисника. Подача. Мудрик. Та ну. Ще.
Тепер намагаємось якось вийти вперед. <gasps> Ляпорт! Сам вирішуй цей момент. Дай. <gasps> Що це?
Та блядь, ну блядь, да остановить ви цю хуйню.
Друзі, ми програли з рахунком 3-2. Зараз у нас поєдинок проти Хетафе, потім 3 дні і поєдинок проти Севільї. Матч відповідь Ліги Чемпіонів. На гру проти Хетафе Михайло Мудрик не вийшов. Мадридський Реал зіграв з рахунком 1-1. Ну а зараз, друзі, для нас все або нічого. Треба робити перемогу. Те, що було в минулому матчі, це просто жах. Хочеться забути якнайшвидше цей поєдинок. Ми вже не маємо права просто помилятись. На Бензему. Карім чудово зупиняє. Бий! Карім Бензема! У них є Боно, який досить таки непогано стоїть на воротах. Віддає передачу, Веллінтон повинен там його з'їсти. Корона прокидує, ні, зупиняє Веллінтон. Да ну ні. Да ну ні. Ось сюди. Рука була! Віддав на Телеса. Телес. Щось Севілля в цьому поєдинку не хоче грати другим номером. О, в цілому є шанс втекти. Вальверде! Мені вже абсолютно не весело, не смішно, я просто розумію, наскільки це серйозна проблема. Карімушка, тікай! Удар. Ось знову. Бух туди! Біжіть, чіпляйтесь за м'яч. Відіграли. Ще назад. Відключення є через фланг. І ось тепер пас. Все. І на Мудрика. На Мудрика поверни! Дуже сильно сподіваюсь на другий тайм. Просто розумію, що в другому таймі ми завжди краще граємо, ніж в першому. Ну, минула гра проти Севіллі це не рахується. Мудрик. Він там перед нами просто ліг. Вводиться м'яч в гру. На Мудрика скинь. Мудрик! Ракітіч. Віддав. Пробив. Куртуа. 0-0 після першого тайму. До речі, леверкузенський Байер перемагає Ювентус 1-0. Там також не все просто. Отже, друзі, в нас є ще 45 хвилин, щоб якось виправити всю ситуацію. Бий! Ну ось це вже було схоже на атаку. Заготовлена схема від мадридського Реалу. В нас ще 30 хвилин. Спокійно, я вас прошу, спокійно! Виходить Гаррі Кейн. Ну куди ти даєш? Рахунок поки що 1-1. Нас це абсолютно не влаштовує.
Гаррі Кейн. Рука була. Прибіг навіть голкіпер.
Той, хто не може сам чогось, казатиме, що й ти не зможеш. Маєш мету – добивайся. Крапка.
Знову ця сама схема спрацювала. Вже на цей раз швидої від поперечки. Це додатковий час. Народ, поставте лайк. Просто на підтримку. Ну ні, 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 ні. Якщо чесно, захист не заслуговує пройти далі. А напад наш заслуговує. Ух, і Куртуа заслуговує. На виніс. Забрав. Я не розумію, звідки в них енергія. Далі. Далі! Я просто в захисті вже стою, тому що немає сили вперед бігти. Офсайд тут знову був. На дальню. Кутовий. Бий. Що не дадуть подати? Бензему замінили на Маріано. Верхом. Верхом! Вперед кидай! Ламела. О, нам пізда. <gasps> Маріано. Далі. Маріано! Ні, на цей раз вже Боно читав. Ще вверх. Бий! О боже мій, я не думав, що буде стільки проблем в матчі з Севільєю. Все, тепер всі в захист. Ну що, фіналка? Рука! Друзі, ми в наступному раунді. Я вас вітаю. А ну, і не забиває. Да ну мен. Але все ж таки мадридський Реал йде далі. Це було неймовірно. Все ж таки в серії після матчів пенальті Ювентус проходить Байер Леверкузен. Мадридський Реал здолав Севілью. Ман Сіті проходить Атлетико. І Спортинг проходить Вольфсбург. Ну все, друзі, ми єдина іспанська команда, яка в півфіналі. Хто нам дістанеться в наступному раунді, ми вже дізнаємось в наступному випуску. Щоб він швидше вийшов, від вас треба лайк, підписка, ну і звісно ж коментар. Дякую всім за перегляд. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а ти слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне кличе нас.